Так, а що це у нас тут таке? А у нас тут грибок такий вже старенький. Вже осінь, грибів майже немає. О, що з тобою? Бачите, корінь трошки відломимо. Шапочка ще. Шапочка ще така нормальна. Ставимо до кошика. Перша нахідочка і зразу такий великий гриб. Може тут ще десь подивитися, може ще десь тут один є. Так. Треба ходити дивитися, може вже десь є опеньки. Два тижні назад тиждень були такі маленькі, десь потрошечки. А тепер, напевно, вже вони десь підросли. Просто треба знайти місце і все буде окей. От бачу, тут є такий пеньок. І є тут опеньки. Вже старі, так один надірвемо. Ну от. Опеньки. Є тут бачу пару штучок, але це мало, щоб збирати щось чи закривати. І тут отакі маленькі, красивесенькі опеньки. Оп'ята ще називають вроді. Точно не знаю, як по літературному. Знаю, що у нас називають опеньки або пипеньки. От прям бачите, прям так у корі собі ростуть. О! Бачите, собі прям в корі заросли. Треба буде десь піти. Може зніму відео про опеньки. Ну але поки в грибах будемо підніматися туди, вгору і дивитися якихось підберезників, щось козариків, грибочків, що буде, то буде. Ай-яй-яй, йду тут такі два гарнюцькі підберезника. О! О, ви подивіться просто. Сьогодні буде смажка, напевно. Так, і зриваємо цього підберезника. О, це такий молоденький, гарненький. В принципі, осінню, якщо вже нічого не росте, то всього, все дуже гарне. Так, ставимо до кошика. Зараз покажу вам кусочок фрагменту лісу. Так, камерою дуже не треба трясти, бо я сам дивився і в очах стає так, якби ви на каруселі стрімголовою катаєтеся. Не знаю як, я пропустив ще одного підберезника. Бачите його? Якщо знайшли, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Бачите, як це в листках? Дивіться, ось він. Ось він. Бачите, як здалеку це виглядає? Та якби просто листок. Я якось дивись, дивись і так запримітив його тут.
Теж підберезничок такий гарненький, може десь тут ще є, я просто не замічаю. Ось такий. Так, ставимо його. Опа, а я забув закривати ямки. Так, добре, що я нагадав. Закривати ямки. А за ці два, що я тут десь їх зривав, опа, ось геть ямки. Позакривати. Позакривати їх. Ось бачите, коли відео знімаю, я якось про це забуваю. Не знаю, як так буває, але забуваю. Так, пройшов буквально метрів п'ять і знайшов ще одного підберезничка маленького, молоденького, красивенького. Так, ставимо до кошика і закриваємо ямку. Ось. Так, ну і що, тут є стежечка ось така. І будемо йти сюди стежечкою. І ще по дорозі, думаю, ще пару підберезників маємо знайти. Ось такий ще малесенький підберезничок. Значить, ще ростуть потрошки. Вже не дуже, то вже е, цей у ніч холодно. Так, ставимо сюди. І вже пора, в принципі, грибам всім цим пропадати. Але ще, як бачите, ще потрошечки тримається. Ось така стежечка сюди догорі треба підніматися. І підемо ось туди. Там, бачите, бетонні слупи у той ліс. Другий за бетонними слупами. Але, поки я йшов, я ще замітив підберезника навіть два. Так що сьогодні грибна юшка гарантована. Так, рвемо одного. Так, ставимо його. <laughs> Шапочку вломив. Ставимо його. Ставимо його ось тут. Так, і зриваємо ось цього такого великого. Так, поки я зриваю, я дивлюся ще по бокам, може десь ще є. А ти тут так заріс сильно, що зараз корінь уломиться. Ось так, так і зробило. Корінь уломився. А, тут трошки перегризли ці слимаки. Нічого страшного, корінь тут лишимо. Можна було і в землі залишити. Але вже. Так. Трошки трава. Нічого страшного. Трава не отруйна. Але забрати можна. А, я корінь цей з, з собою забрав. Ось. За гілочку. Ладно, поставимо десь тут. Я не поставив, звісно, а кинув. Але що поробиш? Шапочка то, що ломилась, то таке і так треба буде чистити, шапочку ломити. Так, я що ще тут замітив? Ось. А, підберезник, але вже старенький. Бачите, вже свого кольору немає.
Ну, будемо йти у другий ліс за грибами. Так, ми вже в другому лісі. Ось знайшов такого малесенького підберезничка. Зараз що ще вам покажу. Так. Зриваємо його, закриваємо ямку, ставимо його до кошика. А тут подивіться, які три гарні бурсучки такі. Просто пушечка. Просто подивіться, а це навіть два докупи. А ні, так, поросли два докупи. Оце просто такі красивенькі, так будуть хруцкати, як їх зварити або підсмажити. Все одно перше треба проварити. О, це підберезники. Зараз у нас буде повний кошик. Так, зразу закриваємо грибовище. Ось і отакий, це найбільший був тут. Просто подивіться. Яка, звісно, це вся краса. Який кайф це все збирати. Ви просто собі не представляєте. Ну хто десь грибник або десь ходив в гриби, ви просто знаєте ці емоції. Коли ви знаходите гриба, збираєте до кошика, а потім ще чистите. Ну, є такі грибарі, у мене сестра рідна. Гриби дуже любить збирати, а от їсти не. Не любить їсти і все. Ні сметаною, ні з чим просто. Але страшний грибар, любить ходити в гриби. Але їсти їх не любить. Так, це що таке? Я думав, це грибочок. Так, оцим зараз лісом, цими березами пошастаємо туди-сюди. І ще, думаю, підберезників трошки знайдемо до повного кошика, наповнимо, ну і підемо додому. Ось пройшов буквально чотири метри і знайшов такого грубонького теж підберезника. Ставимо його до кошика, закриваємо це грибовище. Так, беремо кошик з собою і ще я там побачив одного козарика. Так, неможливо йти, щоб камера в мене не тряслася. Ось такий козарик молоденький, гарненький. Оп, закриваємо. Так, що він? Червивий трошки чи що? Ні, як бачите, дивіться. Чист, чистоплотний такий. Бачите? Красивенький, так ставимо його отут тако до кошика. Цей кусочок, в принципі, можна викинути, бо він зачорніє там дуже. У кошику впаде нижче, нижче. І його там другий придавлять і зачорніє. Ось дивіться, ще один такий. Ми називаємо це козарик. Можете написати в коментарях, як ви це називаєте. У нас називається козарики.
В принципі, ці підберезники ми називаємо березіки. Теж не підберезники, але я у відео кажу підберезники, бо я вже так пару раз сказав, ну і мені вже так якось при... <clears throat> привиклося. Так, ну що, будемо цими березами ще ходити. Думаю, зараз ще знайдемо цих підберезників до повного кошика. Ось дивіться, ще один підберезничок. Топчик, закриваємо ямку. І про людей тих хочу сказати, які там говорять, що гриби це не класно, або ще щось, ще щось. Собі думають, що вони будуть, от ще є підберезники, дивіться. Два такі гарненькі. Вони собі думають також, що вони будуть лежати на дивані, їсти там всякі піци, роли, суші, і в них все буде здоров'ям класно. Друзі, треба ходити, проходжуватися кожен день. Хоча б вісім тисяч кроків в день. Пити води, а не всякі кожен день кока-коли з чіпсами. Ви не собі думають, не знаю, що ви думаєте. Думають, що файно їсти, файно спати, Бог здоров'я мусить дати. А то так, друзі, не працює. Якщо ви не будете дивитися за своїм здоров'ям, ніхто за вас цього не зробить. Запам'ятайте собі. За зубами дуже треба доглядати. Ось в мене не дуже так чистив десь колись. І що сказати. Є тепер пломби ставлять, десь один вже дуже з'ївся ось козарик, лише він вже старенький. Перше це дивитися за, за зубами своїми. У обох цього <laughs> значення. Так. Ось таке я вам розказав. Так, тут мають бути підберезники, може камеру навіть не виключаю. Зараз знайду. Ну, але це не сто процентів. Ось, я бачу одного вже підберезника. Так, камера не трясеться. А там може навіть їх два. Так, поки йду, дивлюся вліво-вправо, може є ще десь. Оп, так, проходимо гілку. Так, ось такі, а навіть три у купі, ви подивіться. Ай-яй-яй, колюка за ногу імела. За штани. Я трошки дьорнувся, ось дивіться. А, це навіть один чи що. Зараз робимо, будемо бачити. А, бачите, такі, такі три підберезника. У них шапки, звісно, зрослися, але нічого страшного. Бачите, вже у нас повний кошик. Вже є що чистити, є що їсти. Так, ну що, в принципі, камеру можна виключити. Так, блін, походити туди-сюди, подивитися ще підберезників. Уже, в принципі, і так повний кошик. Ну, але ще трошки дозбирати. Опа, ще двох знайшов. Ось такий маленький. Так. Закриваємо. І ось такий величенький корінь такий грубий. О, о, мені аж запах сюди. Такий молоденький. Так. Ставимо їх до кошика.
Оп. Оп, о. Так, цей можна поставити поки що збоку. Так, оцей тут укласти. Ось так. А цей отут. Так, у нас вже, в принципі, повний кошик. Ну, але ще міститься, ще треба проходитися. Туди, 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 сюди. І ще думаю, ще пару знайти. Це точно ще знайдемо. Ну що, друзі, ось на такому моменті наш відеоролик закінчується. Можливо, це останнє відео в цьому році. Тому що я поки що знімаю тільки гриби, а гриби вже кінчаються. І поки що тем, що знімати, я не маю, не знаю поки що що знімати. Можете написати в коментарях, що можна такого інтересного знімати. Ну, а з вами був Чоткий Гуцул. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ну а я бажаю вам всім щастя і здоров'я.